Натуральна зубна паста, засоби по догляду за ротовою порожниною та шкірою. Усе це від харків'ян, котрі релокувалися до Івано-Франківська. Як вдалося розпочати бізнес на новому місці? Дивіться далі.
Компанію з виробництва натуральної косметики у Харкові створили сім років тому. Її засновник – місцевий лікар-практик. Зубні пасти та креми одразу стали популярними не лише в Україні, але й за її межами.
Ми почали дуже активно розвиватись. Саме в двадцять першому році ми були вже на німецькій виставці в Кьольні, в стоматологічній. Тобто ми почали активний розвиток і навіть придбали власне приміщення під виробництво. І так стало, що війна зробила нам такий внесок, що ми вимушені були релокуватись. В березні двадцять другого року ми релокувались до міста Івано-Франківськ, де відновили свою роботу, де почали працювати з нуля. І я вам хочу сказати, що насправді релокація досить нас пришвидшила. Вона показала нам, що треба масштабувати, що треба рости, що треба просувати українське, тому що на це став дуже великий попит.
На сьогодні компанія працює у більшості на замовлення.
Ми працюємо і робимо от на сьогодення. Звичайно, у нас зараз людей збільшується, бо ми стараємося брати замовлення, виробляти гарну продукцію, щоб і втримати, і вижити в цей час. Це дуже складно.
Це підприємство одне з тих, які, попри війну, максимально зберегли свої потужності. Втриматися на ринку виробнику вдалося і завдяки гранту.
Звернулися до служби зайнятості за допомогою підборі кадрів. Ми запропонували свої послуги для отримання гранту, мікрогранту. Ними був написаний бізнес-план у березні місяці двадцять третього року. І в кінці березня було прийнято позитивне рішення щодо надання, надання гранту сто п'ятдесят тисяч гривень. Умови отримання гранту всі були виконані, працевлаштована одна людина. Грант вони використали для придбання меблів, для придбання сировини і для оренди приміщення.
В цій компанії тепер працюють і місцеві фармацевти.